Вітаю! Сьогодні поговоримо про лікування сечокам'яної хвороби. Досить таки поширена проблема, яка має велику кількість ускладнень. Сечокам'яна хвороба, по-простому, це камені в нирках, в сечоводах і в сечовому міхурі, які можуть перешкоджати відтоку сечі, викликати запалення, подразнення, больовий синдром і так далі. Іноді камені в нирках можуть приводити навіть до хронічної хвороби нирок, тобто ушкодження нирок настільки, що потрібен гемодіаліз і трансплантація. Методів лікування є досить таки багато. Найпоширенішим у світі методом лікування каменів нирок є так званий метод екстракорпоральної ударно-хвильової літотрипсії, або коротко ЕУХЛ, англійською Shockwave litotripsy, SWL. Суть методу полягає в тому, що апарат формує хвилю, яка фокусується конкретно на камінчику, який ми можемо наводити, прицілюватися під контролем УЗД або рентгену. Найпоширеніше УЗД, і фактично, формуючи цю хвилю, ми скеровуємо її конкретно на камінчик, і під дією тої хвилі камінчик починає подрібнюватися і розсипатися. В подальшому ці мілкі фрагментики виходять через природні сечові шляхи, тобто пацієнт їх з потоком сечі випісює, таким чином відбувається очищення нирок від камінців. Метод може застосовуватися в будь-якому віці, і найбільш ефективне дробління каменя таким методом є від 1 см, тобто менше 1 см камінець, іноді 1,5-2, але все залежить від віку пацієнта. Якщо це менша дитина, камінець має бути менший у нирках, якщо це більший пацієнт, дорослий, то він може бути іноді і до 2 см. Також для ефективності методу такого лікування враховується щільність камінця. Чим камінець менше щільний, тим метод більш ефективний. Якщо щільність досить таки велика, такий метод може бути не дуже ефективний або ж потребувати кілька сеансів такого лікування. Загалом таке лікування для дорослих, як правило, відбувається без жодної анестезії, тільки вводиться знеболення. Для дітей все-таки рекомендується проводити загальне знечулення, тобто седацію, по-простому кажучи, наркоз, бо процедура є досить таки неприємна. Тому дітям проводиться знеболення, наркоз, і під наркозом проводиться такий сеанс. Тривалість лікування різна, але від півгодини до години, все залежить від того, скільки ми маємо дати імпульсів для того, щоб той камінчик розбився. Його іще потрібно вивести, тобто навести ту хвилю на камінчик, це теж потребує певний час.
Після сеансу лікування дитині або пацієнту дорослому призначається іноді спазмолітики, анальгетики, іноді антибіотики, достатній питний режим для того, щоб посилити притік сечі і вимити ті дрібні фрагментики, які там залишились. Часто таке лікування не потребує госпіталізації, стаціонару, тривалого перебування в лікарні, якихось болючих ін'єкцій, уколів, стентувань і ще чогось іншого. Але все є досить індивідуально. Тож, якщо у нирках, сечоводі чи сечовому міхурі є камінець, який в межах 1 см, не варто зволікати, спостерігати, приймати якісь рослинні препарати чи ще щось, бо все то буде неефективне, його треба позбутися. Одним із методів, часто найкращим методом лікування каменів у нирках, сечоводах чи сечовому міхурі є екстракорпоральна ударно-хвильова літотрипсія або ЕУХЛ. В нас, в нашій лікарні Святого Миколая, першого територіального медичного об'єднання міста Львова, є такий пристрій, один із найкращих у світі, який існує, і ми можемо виконувати подрібнення камінців власне таким методом. Якісно, швидко, успішно, з гарними результатами. Тож, якщо у вас є така проблема чи ваших близьких, запрошуємо на лікування. До нових зустрічей!